Добрий день, діти! Ось ми і зустрілися знову. Сьогодні нас чекає дуже цікаве та корисне заняття. Тож давайте не гаяти часу, а будемо розпочинати. Ви вже досить дорослі і знаєте, що людині для того, щоб жити, потрібно добре харчуватися. Ми з вами знаємо, що є продукти харчування, які дуже корисні для нашого здоров'я, а є, які не корисні і навіть шкідливі. Але ви всі їх дуже добре знаєте, і я впевнена, що не вживаєте. Але сьогодні ми з вами будемо балакати про корисну їжу. Ось як, наприклад, гречана каша. Гречана каша – це одна із найкорисніших каш та продуктів харчування. Вона дуже смачна та має дуже багато корисних елементів, які зміцнюють та підтримують наше здоров'я. Діти, а чи знаєте ви, як гречана каша приходить до нас на стіл? Правильно, мама купує в магазині гречану крупу та варить з неї смачну кашу. Але до магазину гречана крупа проходить дуже довгий шлях. Спочатку зерно висівають у ґрунт, потім воно виростає, зацвітають гарні квіточки та з них з'являються зерна нашої крупи. Ось подивіться на екран, як росте гречана каша.
Ось подивіться, це квітка, з якої з'являється наша гречана каша.
Сьогодні я хочу вас познайомити із віршем Миколи Сингаївського, який називається «Гречана каша». Ось послухайте. Микола Сингаївський. Гречана каша. Гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу, ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі.
Правда, дуже гарний віршик. Давайте з вами вивчимо його на пам'ять. Увага на екран!
Микола Сингаївський. Гречана каша. Гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу, ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі.
Я впевнена, що ви всі дуже добре повторювали за мною. А тепер давайте повторимо іще раз, щоб закріпити матеріал.
Гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу, ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі.
Молодці, мої любі! Ви всі дуже добре попрацювали сьогодні. Я хочу вам запропонувати ще декілька разів повторити вірш із батьками, щоб добре його запам'ятати. А наше заняття вже добігає до кінця. Мені час із вами прощатися. До побачення! До нових зустрічей!